Вітаю, друзі, у реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримось у одну коротку, але, знаєте, надзвичайно глибоку історію з дев'ятнадцятого століття. Вона чудово ілюструє одну з центральних ідей нашої віри.
Ну, давайте почнемо з життєвої ситуації, мабуть, знайомої багатьом. Уявіть, ви вдома, і раптом лунає стукіт у двері, неочікуваний. І оце миттєве вагання – хто це, чого хочуть, відчинати чи, може, краще зробити вигляд, що нікого немає.
А ось і фраза, яка є серцем усієї нашої сьогоднішньої розмови. Всього одне речення, але в ньому стільки страху, непорозуміння і, як ми побачимо, глибокої теології. Гаразд, давайте розбиратися, що ж за ним стоїть.
Отже, сама історія. Вона переносить нас до північної Англії, де один пастор знав про жінку зі своєї громади, яка жила, ну, в дуже великій скруті.
І от він вирішує їй допомогти. Бере гроші, йде до її будинку, стукає раз, другий, а у відповідь – тиша. Ну, що тут думати? Мабуть, її просто немає вдома. І він йде геть. Але вся справа в тому, що вона була вдома. Тоді чому? Чому вона не відчинила? Таємниця цієї тиші розкривається трохи згодом.
Через деякий час він зустрічає її і каже, мовляв, заходив до вас із допомогою, але, напевно, розминулися, вас не було. І її відповідь, знаєте, вона просто розриває серце. Тільки уявіть, вона чула стукіт, але сховалася. Чому? Бо подумала, що це прийшов власник будинку вимагати гроші за оренду, гроші, яких у неї, звісно ж, не було. Вона ховалася від страху.
І ось тут ми підходимо до самої суті. Бо це не просто сумна історія про бідність та оренду. Ні. Це непорозуміння, коли дар приймають за борг, є потужною метафорою чогось набагато-набагато більшого.
Автор цієї притчі, великий проповідник Чарльз Сперджен, використовує цих двох персонажів, жінку і пастора, щоб показати нам дві абсолютно різні, діаметрально протилежні богословські реальності.
Подивіться, як це працює. Збирач орендної плати – це уособлення закону. Він приходить з вимогою, він вимагає те, що йому належить, і він викликає страх. А пастор – він уособлення благодаті. Він не приходить вимагати, він приходить, щоб дати дар. Він несе не осуд, а прощення, любов і милість. Це два абсолютно різні світи.
І Сперджен прямо говорить про це, пояснюючи Євангеліє. Він каже, послання Христа – це не візит збирача боргу. Воно схоже на візит того пастора, який приходить не забрати, а принести.
Це підводить нас до ключової ідеї реформатського богослов'я – усе з благодаті. А що це означає? Все дуже просто. Це те, що дається вільно, даром, абсолютно задарма.
І яка ж ціна цього дару для того, хто його отримує? Ось вона. Нуль. Ані копійки. Нічого. За визначенням, благодать не можна заробити чи купити. Її можна тільки прийняти.
Гаразд. А тепер, маючи це розуміння, давайте повернемося до нашого початкового образу, до того самого стуку в двері.
Тепер ми розуміємо, що цей стукіт – це не стукіт збирача боргів. Сам звук, можливо, той самий, але його сенс, його сенс змінюється кардинально, коли ми знаємо, хто стоїть за дверима.
І тут Сперджен робить неймовірний крок. Він піднімає цю метафору на абсолютно новий рівень. Він каже, що за дверима стоїть не просто пастор, за дверима стоїть сам Христос. І він стукає рукою, пробитою цвяхом на хресті. Рукою, яка заплатила ціну, щоб нам не довелося платити.
І в цьому вся суть. На відміну від збирача орендної плати, який приходить заради власної вигоди, цей гість має лише одну мету – благо для того, хто за дверима. Він приходить, щоб дати, зцілити, врятувати.
І це, власне, залишає нас із головним питанням для роздумів. Що змінюється в нашому житті, в нашому сприйнятті Бога, коли ми нарешті розуміємо, що його стукіт у двері нашого серця – це не вимога, а запрошення? Не вимога сплатити борг, а запрошення прийняти безцінний дар. Подумайте про це.